Доброго дня, Руслан Якович. Дякуємо вам за зустріч сьогодні. Підсумовуємо коротко стан справ у нашій громаді, в нашому місті за час, що минув, а це вже більше місяця.
Добрий день. Ситуація в нашій громаді станом на сьогодні, як і раніше, була загалом спокійною. І ми вчергове завдячуємо це нашим захисникам, які сьогодні на передовій стоять на сторожі нашої держави і нашого спокою.
Щодо наших захисників, щодо наших воїнів, яка ситуація? Знаємо, мали і дуже такі і траурні дні за останній місяць у нашій громаді.
Так, ми, на жаль, втратили трьох наших жителів, героїв. Це Ігор Давидяк, житель села Фалиш. Це два наші моршинці, Олександр Товстюк і Василь Піскун. Загалом за період війни, російсько-української війни, наша громада втратила 17 жителів Моршинської територіальної громади. Вічна пам'ять нашим героям. Ми пам'ятаємо і про п'ятьох, які сьогодні в полоні, 5 зникли безвісті жителі нашої громади. Компетентні органи займаються пошуком, координаційний центр контактує, і, зокрема, і з родичами. Ми ж молимося і сподіваємося, що ми дочекаємося їх до нас вдома живими і неушкодженими.
Продовжуємо підтримувати як наших воїнів на передовій, так і тут в тилу їхні родини. Сьогодні на сесії міської ради була прийнята програма. Трішки розкажіть про це, яку допомогу можуть отримати власне воїни в нашій громаді.
Наші воїни, які опинилися в складній ситуації, зокрема в зв'язку з пораненням чи інші якісь життєві обставини можуть скластися і під час мобілізації, скажімо так, при демобілізації, можуть скористатися допомогою, соціальною допомогою за кошти, крім державних, за кошти міського бюджету. Власне, сьогодні було внесено зміни, технічні зміни в наше рішення для того, щоб не вимагати там деяких документів, зокрема про доходи. Ну, до кінця року ми виділили додатково 200 тисяч для таких потреб. Ще раз підкреслюю, в першу чергу це для воїнів, які зазнали поранення. На жаль, в Моршині такі є. І родини воїни безпосередньо, родини їхні можуть звертатися за такою допомогою як в управління праці соціального захисту населення або безпосередньо в органи ЦНАПу, там, де є перелік документів. Комісія спеціально буде розглядати кожну ситуацію зокремо, і тоді рішення виконкому будуть надаватися ці допомоги.
Я хочу нагадати, що якщо ми говоримо про Збройні Сили України, то у нас діє, і сьогодні ми теж дещо коригували, програму підтримки Збройних сил України. Загалом з міського бюджету ми виділили понад 11 мільйонів гривень. Частину це були субвенції, тобто кошти безпосередньо на рахунки військових частин. Частину за клопотанням командирів військових частин ми придбавали обладнання, яке необхідне для воїнів. Окрім того, відповідальна особа управління праці і соціального захисту населення, відділ мобілізації, я особисто контактуємо з воїнами і при додаткових потребах радимося з їхніми командирами і намагаємося все-таки задовольнити всі потреби, які є воїнів, які призвані з території нашої громади.
Чи є, можливо, якісь такі запити від воїнів і їхніх сім'ях до громади?
Ну, є паралельні речі. Дехто це робить через волонтерів. Я дякую, до речі, принагідно всім волонтерам, всім небайдужим людям, які збирають кошти на те чи інше обладнання. Окремі звертаються чи родичі, чи безпосередньо воїни до міської ради, і ми з депутатами разом приймаємо відповідні рішення, про яке я вже, власне, сказав. Є один нюанс, що командири частин наголошували, ми коли зустрічаємося з командирами частин, вони завжди наголошують, що деякі військовослужбовці, які тільки почали служити, їм намагаються там придбавати якісь автомобілі і таке інше. І командири частин, власне, просять узгоджувати з ними, тому що, ну, зокрема, з одним з командирів, я кажу, він ну, просто відмовляється приймати ці, брати на облік ті автомобілі, якщо вони не узгоджені, ну, належним чином, бо він несе, зрештою, за це відповідальність. Ну, у нас ця робота налагоджена, тому є постійний діалог і намагаємося приймати раціональні і швидкі рішення.
Ще однією такою вразливою верствою є внутрішньо переміщені особи. Скільки на сьогодні переселенців в нашій громаді, з якими труднощами, зрештою, вони стикаються, і чи продовжують діяти такі центри, де вони колективно проживали, яка ситуація?
Майже 4 тисячі є формально в реєстрі. Ті, що отримують з державного бюджету через наші органи управління праці і соціального захисту населення, це трохи більше 1300 осіб. Фізично, постійно на території нашої громади ми плюс-мінус обліковуємо десь до 900 осіб. 107 з них живуть в сільській території, в старостинських округах, решта безпосередньо в Моршині. Колективних центрів стає менше. Частина внутрішньо переміщених осіб, які жили в Світанку, вони скористалися програмою розселення по окремим домогосподарствам.
в приватних оселях. Тут є компенсація, ну, в нашому випадку це 49 домогосподарств, які по прихистку, програмі прихистку мають компенсацію з державного бюджету за комунальні послуги. Це десь 150 осіб внутрішньо переміщених, розселених в цих домогосподарствах. І є фонди, які допомагають певний час, власне, компенсовують витрати тим власникам домогосподарств. Частина внутрішньопереміщених осіб переїхала в інші колективні центри, які там працюють інші фонди, де продовжують фактично компенсувати їм і забезпечувати безкоштовне проживання. Більшість все-таки внутрішньопереміщених осіб, які є зараз в Моршині, працюють на умовах часткової оплати за перебування в тих оселях, де вони зараз є.
Безпосередньо сьогодні на сесії говорили про блокпост, який буде діяти в нашій громаді. Мова про такі блокпости по межах області йде вже давно. Власне, розкажіть, як діятиме і...
Рішенням Ради оборони Львівської області утворені ціла низка блокпостів на межі з сусідніми областями. І наша громада, оскільки ми межуємо з Івано-Франківською областю, у нас теж передбачений такий блокпост, він вже майже облаштований в Лисовичах 27 листопада почне діяти вже в звичному режимі. На цьому блокпості сьогодні начальник поліції на сесії про це інформував нас, депутатів зокрема. На цьому блокпості будуть нести службу як нацгвардійці, поліцейські, служба безпеки. Мета – це все-таки забезпечити безпеку і контролювати, убезпечити від різних провокацій і від там диверсійно-розвідувальних груп, які все-таки можуть далі нарощувати свою активність саме з метою виведення з ладу об'єкти критичної інфраструктури, енергозабезпечення. Тому будемо вже сприймати це як реальність. Ще раз нагадую, з 27 листопада в Лисовичах.
Нещодавно з'явилася інформація щодо необхідності громадянам військовозобов'язаним носити з собою два документи, і які посвідчує особу і документ, і військово-обліковий документ, і звучала така інформація, що працівники воєнкоматів колишніх мають право самостійно без представників поліції перевіряти документи. Чи є у вас така інформація, як насправді це діє?
Так, нещодавно Рада оборони Львівської області Прийняла відповідне рішення, на підставі якого комендант Львівської області видав наказ, яким дозволив працівникам територіальних центрів комплектації, колишні військкомати, перевіряти документи. Я хочу нагадати, що і до цього наказу законодавство вимагало під час воєнного часу, що всі чоловіки, ну взагалі всі люди, але особливо чоловіки віком від 18 до 60 років, мали при собі документ, який посвідчує особу, паспорт. І, власне, призовного віку чоловіки мають мати ще військово-обліковий документ, це той самий військовий квиток, чи там приписне посвідчення, чи копії, які там є в переліку, які повинні показати, що саме цей чоловік звірив свої військово-облікові дані в територіальних центрах комплектації. Так от, цим наказом зараз дозволено перевіряти в чоловіків віком від 18 до 60 років паспорт і цей самий військово-обліковий документ працівникам територіальних центрів військових. Щоправда, як роз'яснює сам пан Грень, комендант Львівської області, це не означає, що військові можуть там десь кудись вести призовників. Вони можуть в разі питань, вони можуть тільки затримати і викликати поліцію. Подальші дії із військовозобов'язаним можуть здійснюватися тільки в присутності поліції. Ми бачимо в засобах масової інформації часом різні відео. Ну, очевидно, бачимо і коментар правоохоронних органів, що дійсно є факт перевищення повноважень військових працівників тих ТРЦ, коли там людину тягнуть за руки, за ноги кудись. Ще раз підкреслюю, військовим офіційно дозволили перевіряти документи, і в разі, якщо є якісь запитання до, чи відсутні документи, чи є якісь претензії до самих документів, тільки з працівником поліції можна далі супроводжувати цього чоловіка там в відділення. При нагоді я хочу попросити все-таки зняти напругу для тої категорії людей, які згідно закону не підлягають мобілізації. У нас буквально вчора була нарада голови районної військової адміністрації, де були правоохоронці, де був керівник територіального центру Стрийського районного, і звертали увагу, що чимало людей, які просто не з'являються, чоловіків 18-60 років, не з'являються в територіальні центри і не вводять нову інформацію про себе. Скажімо, у нього вже є третя дитина, він не підлягає мобілізації, або він став людиною з інвалідності першої, другої чи третьої групи, або інші законні підстави, коли ти не будеш мобілізований. Але через те, що ці люди лінуються там піти і внести ті зміни, до речі, за це є адміністративне стягнення, якщо це добровільно не пішов, То сили, в тому числі і поліції, відволікаються для того, щоб цю величезну кількість людей зараз далі бігати з повістками, виловлювати і таке інше. Тому наполегливо прошу всіх в семиденний термін, згідно закону, якщо у вас змінилися якісь суттєві дані, які впливають на ваш стан як військовозобов'язаного, ви повинні з'явитися самостійно в територіальні центри комплектації соціальної підтримки, зокрема, колишні військкомати в Стрию у нас, і внести, звірити ті свої дані. Тоді до вас більше не будуть бігати з повістками, не будуть виловлювати, вибачте, на блокпостах і таке інше. Ну і зрештою всі інші повинні обов'язково звірити в районних територіальних центрах і таким чином уникнути порушень, можливо, які ми часом бачимо з двох сторін, бачимо в засобах масової інформації чи в соціальних мережах.
Читаємо інформацію у зв'язку з зміною погодних умов. На Львівщині, ну, так скажемо, розгортають роботу так званих пунктів незламності. Яка ситуація в нашій громаді? Чи будуть діяти ті пункти, які діяли і впродовж року? Чи які є тут зміни?
Так, у нас всі пункти незламності, які працювали в минулому році, вони вже фактично відкриваються. Є в такому так званому сплячому режимі. Це і в СДПЧ надзвичайників, колишня пожежна, як ми називаємо, в нашій міській раді, в школі і підприємство житлово-комунального господарства, школа загальноосвітня, підприємство житлово-комунального господарства і управління праці і соціального захисту населення по вулиці Данила Галицького, 32. Є генератори, запас палива, все необхідне для того, щоб ті пункти незламності працювали. Вони працюють там в режимі певного часу, але в разі потреби будуть подовжено там в межах до комендантської години, скажімо так, подовження роботи. Деякі ми, ну, зокрема в міській раді, ми там трошки зробили невеликі там поточні ремонти для того, щоб, до речі, це теж звертають увагу, то я хочу наголосити, що в Моршинській міській раді в жодному кабінеті службовця не зроблено жодного ремонту. Тільки місця загального користування, там, де вже зовсім прогнила підлога, там вже де стіни, вже, там, де руйнування почалося, знову ж таки, для того, щоб трошечки комфортніше було, зокрема, і для місць в пункті незламності, який так зараз називаються оті пункти обігріву.
Продовжуючи тему ремонту, бачимо, вулиця 50-річчя УПА видозмінилася в хорошу сторону, стала безпечнішою, як для мене, для мешканки тієї вулиці. Проте тут десь такі відгуки від громади, що, ну, можливо, не на часі. Яка ваша позиція?
Питання бруківки, вона вже стала матюкливим, пробачте, образливим, але я за помірковані підходи до витрачання бюджетних коштів.
Бюджет міста виділив 11 мільйонів гривень для підтримки Збройних сил України. Я хочу наголосити, що Збройні сили України фінансуються з державного бюджету. Ми виділили з міського бюджету, і це правильно, і я дякую депутатам, які одностайно підтримали це рішення, бо ми повинні підтримувати наших хлопців, наших воїнів, наших захисників додатково, крім того, що дає державний чи донори, які дають з усього світу. Це так. Але є першочергові витрати, необхідні вже і негайно, але є ті витрати, які можуть бути конче потрібні для того, щоб продовжувала діяти хоч якась економіка в тилу, а в курортному місті це, власне, туристична галузь. Я зараз не говорю про якісь там величезні витрати на додатково там якісь естетичні речі, але безпека, і, зокрема, щодо доступності, це важливо. Вулиця Півсторіччя УПА – це вулиця, яка веде до лікарні. Там завжди були нарікання на те, що тротуар в незадовільному стані. Я підкреслюю, не форма бруківка, не колір, не ще якісь, а власне викласти тротуар, щоб можна було безпечно пройти до лікарні, це була головна мета. І там є передбачено саме для людей з інвалідності по вимогах ДБН. Додатково хочу повідомити, це для наших жителів, але додатково хочу повідомити, що ми з січня місяця лікарня планує підписати з Національною службою здоров'я України угоду, контракт на реабілітаційний так званий пакет. І ми очікуємо, що вже в наступному році, ну, можливо, не вже в січні, там в другому півріччі, ми будемо приймати наших воїнів для реабілітації. Підбирається штат, керівник лікарні вже практично має пропозиції. Ми завершуємо ремонт в самій лікарні, покращуємо палати, які, знову ж таки, виходячи з доступності, завершився фактично вже там капітальний ремонт ліфта. Це ті вимоги, без яких, ну, ми не можемо створити належні умови безпосередньо в лікарні, я маю на увазі, для того, щоб надавати послуги реабілітаційні, виконати ці вимоги. Курорт – це основа економіки. У нас дуже складна ситуація. І наступного року так склалися бюджетні, ми, можливо, з вами поговоримо більш детально вже всередині грудня, коли будемо приймати бюджет на наступного року, але за прогнозами вже бюджет наступного року буде менше 30 мільйонів. Наступного року, в зв'язку з тим, що забрали так зване військове ПДФО, ми не зможемо взагалі в Моршині взагалі нічого зробити. Ми зможемо тільки платити зарплату, енергоносії, найнеобхідніше там вивозити сміття, щось трохи по благоустрою. Це я з усією відповідальністю заявляю. Крім, можливо, деяких видатків на укриття, які потрібно буде далі. Ми будемо брати участь в програмах, щоб продовжувати Капітальний ремонт укриття в інших навчальних закладах чи в тій ж самій лікарні, удосконалювати їх і так далі. Бо в цьому році ми використали з державного бюджету 2,1 мільйон гривень, підкреслюю, для Моршинської школи. Це не бюджет, не кошти наші бюджету, це кошти, які нам дали субвенцію з державного бюджету для школи Моршинської, бо вона в майбутньому буде таким старшою школою для всієї громади. 600 тисяч ми додали свого бюджету. І таким чином ми думаємо, що ця програма буде продовжуватись наступні роки, і інші наші навчальні заклади теж ми плануємо і забезпечимо співфінансування таких програм. Ми продовжимо фінансувати захищені стані, найнеобхідніші. Ну, але в цьому році, при нагоді, коли була така нагода, цей тротуар, про який ми згадали, його все-таки зробили. Я вважаю, що зробили правильно. Хочу наголосити, що у нас є багато місць. Я, наприклад, живу на вулиці Зеленій, йду по Привокзальній, там жахливий тротуар, але ми точно його не робимо і не плануємо робити, тому що не на часі. Питання лікарні – це питання безпеки.
Вже, щоб завершити з питанням безпеки, ми очікуємо на офіцера громади. Давно вже про це мова йдеться, і сьогодні теж про це говорили на сесії. Після Нового року вже очікуємо, що це питання буде.
В приміщенні колишнього відділення міліції ще колись були зроблені зараз ремонти. За кошти державного бюджету придбано один автомобіль, за кошти міського бюджету, трохи раніше ми виділяли з депутатами кошти і придбано другий автомобіль. І, відповідно, проходять вже навчання два поліцейських, спеціальне навчання, там був конкурсний відбір. До речі, мене як міського голову теж запрошували на цю комісію, де я мав право поставити запитання до кандидатів. Тобто з січня місяця повноцінно почне, ну, можливо, з лютого повноцінно почне працювати два поліцейські офіцери громади, жартівливо в народі називають шерифи. Хоча я хочу наголосити, що ці поліцейські, хоч і вони мають пріоритет служити громаді і забезпечувати громадський порядок, але вони є в штаті поліції, а не міської ради, і це є поліцейські, які підпорядковуються в першій черги командирам, начальникам поліції. Але вони будуть теж інформувати нас про ситуацію, доповідати на виконкомі. Я сподіваюся, це додасть трохи безпеки, наголошую, не тільки в Моршині, але й всіх населених пунктах, які є в нашій територіальній громаді.
То з нового року мешканці нашої громади з будь-якими такими питаннями чи заявами щодо правопорушень можуть звертатися безпосередньо в нашому.
На вулиці Привокзальній буде офіційно відкрита поліцейська станція, і там можна буде звертатися, ну, крім телефонних звернень, так як завжди, можна буде безпосередньо контактувати із поліцейським офіцером громади у визначені години, які будуть там оприлюднено додатково.
Цьогоріч ми святкуватимемо як Різдво, так і всі свята швидше. Ми стараємося з тим звикнути, ще не всі десь собі пригадують, яке свято найближче. Тривають дискусії в країні загалом, чи доцільно щось святкувати, поки ми не відсвяткуємо перемогу. Проте, як готується громада?
Ну, я думаю, кожен з нас, незалежно від обставин, які склалися, обов'язково відсвяткує одне з найбільших свят християнських, це Різдво. Ми відсвяткуємо і Новий рік, і інші свята. Інша справа, як це буде, напевно, вдома, це буде більшість, власне, в такому закритому колі. І за винятком дітей, які, переконаний, мають право на свято і в школі, зокрема, в садочках. Ми обов'язково зробимо так, щоб діти відчули це свято. У нас була теж дискусія, наприклад, чи ставити ту ж саму ялинку. Я особисто схиляюсь до того, що цього року не треба її ставити. Я думаю, члени виконкому підтримують мене. І загальноміські заходи ми проводити в центрі не будемо з різних міркувань і з міркувань безпеки, бо ми розуміємо, що стане холодніше і швидше за все почастішають обстріли ворога. І, власне, щоб зробити це так трохи камерально, трохи так в закладах, в хаті. Ну, але знову ж таки, свято буде.
Чуємо попередження від енергетики знову щодо економії електроенергії. Чи є вже якісь рекомендації безпосередньо міській раді щодо такої загальної економії? Пам'ятаємо, як це було на початку року з виключенням світла, ну, ми десь всі були розгублені. Чи є вже план, як будемо діяти цьогоріч?
Я думаю, що ми будемо діяти так приблизно, як і минулого року. Виключання світла, я пригадую, перша директива була введена для того, щоб там маскуватися, бо можуть там бути напади з повітря. Потім фахівці пояснили, що це вже не Друга світова війна, хоча зараз війна дронів, тут питання. Тому з метою економії я особисто завжди був проти вимикання вуличного освітлення, бо насправді у нас в нашій громаді є тільки енергоефективні лампи. І ті світла, повірте, вони є, ну, крапля в тому споживанню, яке є взагалі громади, але безпека все-таки є. Так чи інакше, ми під час війни будемо слухати ті доручення, які дає військова адміністрація. Обласна і районна військова адміністрація доведе нам вимоги, які ми змушені будемо виконувати. Але ми вже, зрештою, досить давно економимо і не включаємо вуличне освітлення в нічний час після 12 години. До речі, нагадаю, що комендантська година з 00 до 5 години. Саме в той час ми не вмикаємо вуличне освітлення і, напевно, що не будемо вмикати. Наразі немає повідомлень щодо можливих змін тої комендантської години.
Тому будемо діяти в межах доручень військових і військових адміністрацій.